Вітаємо на каналі Про Propohodu. До вашої уваги прогноз погоди на найближчий тиждень. Через велику систему низького тиску та вологі південно-західні повітряні потоки в нашій країні найближчими днями йтимуть дощі, подекуди сильні. У деяких областях можливі грози та сильний вітер. Проте температура повітря залишатиметься надзвичайно високою, а на вихідні у більшості регіонів, ймовірно, будуть зафіксовані рекордні денні температури. Тож давайте детальніше розглянемо, якою буде погода на цьому тижні, двадцять п'ятого — тридцять першого березня. У понеділок, двадцять п'ятого березня, очікуються нестабільні погодні умови через посилення активності низького тиску. У західній, північній, південній та центральній частинах країни йтимуть дощі, подекуди з мокрим снігом. На сході, в Криму та Приазов'ї без опадів. На заході та півночі вночі та вранці туман. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів на секунду. На лівобережжі переважно південний п'ять-десять метрів на секунду. Температура вночі від плюс одного до плюс семи, вдень від семи до дванадцяти градусів тепла. У центральних, північних та Одеській області від плюс чотирьох до плюс дев'ятнадцяти. До цього дня активно сходить сніговий покрив. Ґрунт повністю відтає. З цього дня вже можна сіяти редис. У давнину помітили, якщо двадцять п'ятого березня туман, то буде великий врожай льону і конопель. У вівторок, двадцять шостого березня, вдень очікується дощ у північній, центральній та південних східних частинах країни. На півночі з мокрим снігом. На заході без опадів. Вітер змінних напрямків в Одеській та Миколаївській областях п'ять-десять метрів на секунду. Вдень подекуди пориви до двадцяти метрів. Температура вночі від плюс одного до плюс семи. Вдень від восьми до тринадцяти градусів тепла. На півночі місцями від чотирьох до восьми. Раніше говорили, що туман двадцять шостого березня принесе дощ на все літо. Серед перелітних птахів, якщо першими прилетять жайворонки, то буде тепліше, а якщо зяблики – прохолодно. У середу, двадцять сьомого березня, на сході країни пройде невеликий дощ, на решті території без істотних опадів. Вітер на лівобережжі змінних напрямків південно-східний три-вісім метрів на секунду, на правобережжі південно-східний сім-дванадцять метрів на секунду. Вдень місцями пориви п'ятнадцять-двадцять. Температура вночі від нуля до шести тепла. Вдень від плюс дев'яти до плюс чотирнадцяти. В Карпатах та Криму від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла.
Від наших пращурів до нас дійшло таке спостереження. Якщо пощастить почути грім у цей день, літо буде родючим. Якщо весною у ріках води не додається, літо обіцяє бути спекотним і сухим. У четвер, двадцять восьмого березня, на заході України невеликий дощ, місцями гроза. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів на секунду. Вдень пориви до двадцяти. Температура вночі від трьох до дев'яти градусів тепла, вдень від тринадцяти до вісімнадцяти. На Одещині та Криму місцями до двадцяти двох. Погоду цього дня передвіщають вода і птахи. У давнину помітили, якщо весняна вода тече повільно, то рік очікується важким. Якщо ж у цей день прилітають чайки, то можна чекати тепла. У наших пращурів був такий звичай. Якщо цієї ночі почуєш, як виє собака, слід повернути подушку, щоб сон був хорошим. У п'ятницю двадцять дев'ятого березня на більшій частині півдня країни, крім Донбасу та Приазов'я, пройдуть короткочасні дощі, навіть грози. Вітер південний сім-дванадцять метрів на секунду, з переходом західний. Вдень, крім південної частини, пориви п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Температура вночі від п'яти до одинадцяти, вдень від одинадцяти до шістнадцяти градусів тепла. У центральних і південних областях до плюс двадцяти трьох. В народі говорили, сонця хоч і немає, а вода все одно тече. А якщо двадцять дев'ятого березня була тепла сонячна погода, то і весна вся обіцяла бути теплою. Добре, коли сніг тане від сонця, а не від дощу. Говорили, коли весна красними днями зганяє сніг, родиться хліб. У суботу тридцятого березня в Україні опадів не очікується. Вночі у центральній та південній частині країни місцями туман. Вітер переважно південно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Температура вночі від чотирьох до дев'яти градусів тепла, вдень від п'ятнадцяти до двадцяти. У західній, центральній та південній частинах країни місцями до двадцяти п'яти. Цього дня зазвичай бурхливо тане сніг. Якщо тепло, то весна буде теплою. Якщо холодно, весна запізниться. Великі потоки води від танення снігу віщували мокре літо. У неділю тридцять першого березня погода буде м'якою, без істотних опадів. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Температура вночі шість-одинадцять градусів тепла, вдень від вісімнадцяти до двадцяти трьох. У південних та деяких центральних областях, а також у центральному регіоні та Криму до двадцяти шести. Якщо цього дня прилетіло багато лебедів, весна буде теплою. З цього дня розпочинаються ранні грози, раннє цвітіння мати-мачухи. Якщо на схилах пагорбів з'являться перші квіти мати-мачухи, значить початок квітня буде теплим.
Слід відзначити, що погода завжди може бути несподіваною, тому варто слідкувати за подальшими прогнозами. Нехай наступний тиждень принесе вам тепло та багато сонячних днів. Стежимо за весною разом та підписуємось на канал про погоду.